Зараз запишу ще одне відео, як працює лотомаркети компанії M S L. Та зроблю таку контрольну ставку і подивимось, як, е, приймають ставки у компанії M S L. Без документів, без ідентифікації особи, е, на спортивні, е, події та, м, на, е, імітацію рулетки. Тобто зараз ми все це побачимо. І головне ще без ліцензії на букмекерство та без, е, налогів. Тобто вони, зараз ми все побачимо, тобто, е, вони лотерейні квитки продають і беруть двадцять відсотків з виграшу, а от спортивні ставки та рулетку вони налог не беруть. І це чітко буде видно на відео.